Він пройшов АТО, опанував «Джавелін», а з початком повномасштабного вторгнення без вагань повернувся до війська. Наша наступна історія про Петра Данилюка, який віддав життя за Україну. І про батьків, які навіть після загибелі сина продовжують щомісяця допомагати його побратимам. Далі мої колеги.
Марія та Петро Данилюки зустрічають військових бригади, у якій служив їхній син.
Хочемо вам подякувати від командування, від особового складу десятої окремої гірсько-штурмової бригади за вашу підтримку, за вашу любов, за вашу віру в Збройні Сили і за вашого сина, який віддав своє життя за захист батьківщини, за честь, правду і свободу нашої України.
Для Петра служба в Едельвейсі була честю, кажуть батьки.
Нам дуже приємно, що не забувають, бо дуже нам, ви розумієте, настільки нам приємно, що ми це рахуємо, що це ми одна сім'я.
На столі нагороди Петра. Серед них орден Богдана Хмельницького та медаль за заслуги перед Прикарпаттям, отримані посмертно.
Рік і три місяці в АТО, а потім контракт два з половиною роки.
Так.
Батьки пригадують, що зі строкової служби Петро мріяв про армію.
Це срочна служба.
Ви знаєте, він так любив, він хотів до армії.
Після АТО він підписав контракт та навіть попри важкі операції на нозі опанував роботу з «Джавеліном». Згодом захисник повернувся до цивільного життя і увесь час зберігав пам'ятку про побратимів.
Він завжди коло себе, він тримав, ви розумієте, він зберігав коло себе, він завжди з цим прапором, бо каже, що я, це мої хлопці, мої побратими.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого Петро без вагань знову став до війська.
Я так плакала, упала на коліна наперед ним і прошу, кажу, дитину, зрозумій, я тебе ростила. А він каже, мамо, ну не плачте, ну я, це мій обов'язок, я хочу зрозуміти, я ж був у АТО. Каже, хто буде захищати? І він обійняв мене, сів у машину, я так плакала, і так в руки склала, плачу, а він вийшов ще раз з машини, ти каже, мамочко, не плачте, пробачте мені.
Це була їхня остання зустріч, пригадують рідні. Петро обороняв Київщину, служив навідником-оператором у протитанковому дивізіоні. п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого воїн загинув під час мінометного обстрілу.
Годину ми говорили про різне. І туди потім ми не знали, що вже після цього дзвінка, що його вже не стане, не буде.
Тіла загиблих вдалося ідентифікувати лише двадцять п'ятого травня. Петра поховали першим на Алеї Слави в рідному Рожневі. Трохи оговтавшись від втрати, батьки вирішили підтримувати бригаду сина.
Ми рішили.
Вирішили, що поки буде війна, я буду, будемо ми допомагати чим можемо.
Мені дуже приємно.
Може, така сума, не Бог знає, але це може комусь збереже життя.
Хочеться подякувати їм за їхню віру у наше майбутнє, у нашу з вами перемогу. Хочеться подякувати їм за ту людяність, яку вони тримають в собі і не втратили, попри те, що віддали сина.
Військові кажуть, такі приклади підтримки від родин загиблих захисників не поодинокі.